Догодити коту аристократу або песику міні-породи дуже складно. Коти з царськими вимогами викликають пошану та захоплення, а міні-собачки через свої іксес розміри і велике хоробре серце просто в'ють мотузки та виносять мозок. По-доброму, повільно та впевнено. Але хіба ж можна в чомусь відмовити рідному, любому хвостику? Саме в цих випадках зверніть увагу на будиночки Аліса. Текстиль. Тканина меблева, обивна. Сем'який волюровий принц з малюнком імітації мармуру та широкою палітрою. Дизайн припаде до смаку всім тим, хто стежить за тенденціями фешн та інтер'єрної моди. Текстиль зносостійкий, міцний, приємний на дотик та візуально. Комфорт. Сама форма будиночка нагадує колиску, тільки маленьку та зоу, з відкритим ходом та середнім бортиком. При цьому більша частина лежака з куполом закрита, що створює затишні умови для відпочинку. Відкритий вхід залишає можливість спостерігати за тим, що відбувається навколо. Наповнювач, листовий синтепон захистить від протягів та холодної підлоги. Догляд. Чохол матраца на змійці. при легкому забрудненні буде достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чухол знімається, можна прати в режимі делікат або ручним пранням. Будиночок Аліса: створіть свої манюні насправді казково, комфортні умови, так, аби і всі вимоги хвостатого аристократа задовольнити і реально кайфувати від радісного спілкування з другом.